Сьогодні, після побиття з п'ятниці на суботу беркутівцями, а беркутівці самі не виконують своєї волі, наша акція так само, як на яких буде ясно стояти питання, чи євроінтеграція, чи посунення взад, чи то в Митний Союз, чи в пазурі Москви. При цьому, шановні українці, треба пам'ятати, що це, що відбувається на Україні, не є тільки злим ділом президента Януковича, а до великої міри це є ділом також і Москви.
Ми затурбовані різким зворотом у стратегічній політиці, яку подав президент Янукович і прем'єр Азаров. Тим більше вважаємо, що цей різкий зворот від Є С і на користь Митного Союзу Росії був спричинений надмірним тиском з боку Росії. Ми добре усвідомлюємо, що Росія – це не тільки наш сусід, але століттями поневолювач українських земель та нашого люду. При цьому ми нагадуємо, зокрема у цьому році на вісімдесятиліття Голодомору, що осідком всіх директив та розпоряджень, що довело до геноциду нашого народу, була Москва. Висло-, висловивши це, ми свідомі, що не ми покликані направляти стратегічний курс для України та її народу. Повинен цей курс вис-, встановити сам український народ в Україні. Сьогоднішні Євромайдани по цілій Україні з підтримкою української diaspora, а головно в Києві, це вияв волі народу. Цей вияв ми вітаємо та заохочуємо. Але основне, чи годились ми чи ні з конституційними вимогами народу на Майданах, ми захищаємо їхні права ставити ці вимоги. Тому ми засуджуємо всі силові методи розгону Майдану, так як це відбулось ніччю з двадцять дев'ятого до тридцятого листопада на Київському Євромайдані. Не тільки засуджуємо явне брутальне побиття беркутівцями українського народу на Майдані, але також і всі другі провокації, влаштовані силовими органами під командуванням влади для того, щоб перетворювати мирні протести акції у силові протистояння. На цьому місці ми долучаємося до вимог народу. Відставка Кабінету міністрів, уряду прем'єра Азарова, кримінальне дослідження незалежним міжнародним трибуналом силових розгонів і провокацій та покарання винних.
Остаточно, як вимагає народ в Україні. І ми вимагаємо до відставки президента Януковича та скликання дострокових президентських виборів з чітким визначенням дальшого стратегічного курсу для України та її народу. Дорогі українці, продовжуйте ваші майдани. Ми з вами. Український конгресовий комітет Америки.
Ми представляємо не тільки Опор Нова хвиля, а Всегромадський комітет метропольного міста Чикаго на захист українського вибору України, який був створений після того, як ми тільки знали в перші години, що у Вільнюсі був не підписаний договір про асоціацію України з Є С, і ми провели перший мітинг за минулу неділю. І ви знаєте також, що був успішний мітинг і в цю неділю. Цей мітинг став набагато чисельнішим в зв'язку з тим, що відбулось кроваве побиття студентів, жінок, дітей на Майдані Незалежної України, що сколихнуло не тільки Україну і весь світ. Ми всі добре розуміємо, що зараз протистояти тій бандитській владі можна лише чисельним майданом і посильним зверненням до уряду Америки в першу чергу і також до всіх урядів демократичних західних країн, аби вони одностайно підтримали волевиявлення українського народу. Ми підтримуємо наших братів і сестер в Україні, які так масово повстали проти відверто антидержавних дій поки що чинної влади України. Народ України брутально одурили і кинули в обійми новітнього окупанта. Це зробила антиукраїнська влада на чолі з діючим президентом Януковичем і повністю підконтрольним йому урядом на чолі ще з одним українофобом Азаровим. Після повернення президента Януковича із Вільнюського саміту, де він зрадив мільйонні сподівання українців цілого світу і стала черговою невинною жертвою, покладеною на вівтар майбутнього України. Ця невинна кров беззахисних студентів з Майдану Незалежності взиває до нас і до цілого світу підтримати народ України в його прагненні до свободи і справедливості. Тому, перше, за зраду національних інтересів, неодноразове порушення Конституції України, намагання втягнути народ України в чергове неімперське об'єднання під назвою Таможений Союз, за відмову підписання договору про асоціацію пункт. Звертаємося до уряду С Ш А і до урядів всіх демократичних країн світу підтримати волевиявлення українського народу і застосувати всі можливі санкції до президента Януковича, членів уряду і їх родичів, не дати ворожим антиукраїнським силам втягнути українську вир кровопролиття. Докладіть всіх зусиль, аби на території найбільшої держави Європи не був розіграний кровавий варіант Чечні, Осетії чи Абхазії. Третій. Підтримуємо опозиційні сили в Україні і очікуємо від них негайних, рішучих і скоординованих дій, спрямованих на повну реорганізацію влади в Україні. Не змарнуйте черговий і небачений потенціал свого народу.
Ви стоїте на порозі епохальних змін своєї країни і цілого регіону Східної Європи. Усвідомте відповідальність ваших кроків. Четверте. Звертаємось до всіх представників Українського дипломатичного корпусу України по цілому світі. Зробіть мужній і рішучий крок та станьте на захист народу України, а не залишайтесь на боці злочинного уряду, який ви волею долі зараз репрезентуєте. І останнє, п'яте. Закликаємо всіх українців, незалежно від їхнього місця проживання, кому не байдуже майбутнє нашої батьківщини, проявити свою громадянську позицію і всіма можливими способами підтримати протестний euromaidan в столиці України. Слава Україні! Разом і до кінця! І останнє гасло – разом і до перемоги! третього грудня дві тисячі тринадцятого року, місто Чикаго. Також, товариство, ми повинні всіма силами докладати зусиль до розповсюдження правдивої інформації, яка відбувається в Україні. Ми добре знаємо, що влада провоку-, спровокувала перше, е, оце побиття між, між мітингуючими і силовими структурами на вулиці Банковій. В інтернеті вже є відео, де досить чітко видно, коли оті перші сто чоловік, мітингувальників так званих, безперешкодно проходили кордон міліції по один і по другий бік. І таким чином на, на довшому часі протистояння вони втягнули, е, маси молодих патріотичних юнаків. Ми повинні це показувати, що цей, ця провокація була спеціально спровокована владними структурами, невідомо як появився там цей трактор. Світ повинен це знати, тому що влада спеціально це зробила, щоб мати шанс ввести надзвичайний стан. Також ми зараз розуміємо, що прийшов ста-, прийшла можливість вчора, е, легітимним, законним чином усунути існуючий уряд. У Верховній Раді партія регіонів натиснула на своїх депутатів, і вони не проголосували за відставку уряду. Президент тим часом передчасно відлетів в Китай. І зараз ситуація зависла в повітрі, як і вирішити правомірно, багато про це думають, але єдиний момент – це всі повинні стояти на майданах, а ми в свою чергу повинні підтримувати своїх братів і сестер не тільки протестами, але й при потребі фінансово. Дякую всім, слава Україні!
Банду в тюрму! Банду в тюрму!
Банду в тюрму! Банду в тюрму! Банду в тюрму! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми
Холодно, вони голодні і хочуть спати. Будучи в Америці, ми можемо їм допомогти матеріально. Що ви можете зробити? Є соціальна мережа Facebook та Twitter. Якщо ви самі не знаєте, попросіть, будь ласка, своїх дітей. А вони можуть знайти там спільноти, котрі збирають гроші. За ці гроші купляються спальники, купляються продукти, купляються генератори, і вони відвозяться на Майдан.
Були із Аскольдом друзями, це він правильно сказав. Потім він сказав велику про мене неправду, з того часу ми не друзі. Тому те, що він про мене говорив, ви йому не слухайте. З чого я почну? Тепер про інше. Ми всі переживаємо за долю України. Мені сьогодні, як послу, дуже було приємно разом з вами, разом, до речі, з Аскольдом, брати участь у закладенні пам'ятнику, каменя до пам'ятнику Голодомору. Це та подія, яка нас всіх об'єднує, українців в Україні і українців в Сполучених Штатах, Штатах Америки, і українців у всьому світі. І ми разом також переживаємо за долю України, за європейську долю України. І не від великого розуму говорити дуже гострі речі і думати, що це найрозумніші речі. Робити треба для України так, щоб вона справді була європейською, демократичною і щоб вона стала невід'ємною складовою частини, частиною Європи. Я абсолютно переконаний, що ми будемо в Європі, Україна підпише угоду про асоціацію і Україна стане у майбутньому членом Європейського Союзу. Тому що ми по природі своїй європейці, наша вся історія європейська, ми гідні нащадки Великої Київської Русі і наше майбутнє в Європі. І так, Україна має ще багато зробити з тим, щоб досягнути європейських стандартів і щоб ми могли на рівні говорити з усіма європейськими державами. Але ми це також зробимо, того що у всіх у нас є для цього воля. Те, що сталося на Майдані тридцятого листопада цього року, а саме застосування сили, воно не може бути оправдане. І я сподіваюся, так же, як і ви сподіваєтесь, що буде проведено належне розслідування і всі, хто допустив застосування сили, будуть притягнуті до відповідальності. Я також сподіваюся, що віднині всі е, демонстрації будуть Тобто не, не повториться те, що було тридцятого числа. Я вам щиро бажаю всім бути в Європі. Я вам щиро бажаю далі працювати на користь нашої України, на користь європейської України, на користь її майбутнього. Повірте, всім нам душі, душа за Україну болить. Спасибі за увагу.
Уряду у відставку! Уряду у відставку! Уряду у відставку!
Дякую, дякую, пане посли.
Уряду у відставку! Уряду у відставку!
Уряду відставку!
Уряду у відставку! Уряду у відставку!
Януковичу відставку!
Уряду у відставку!
Януковичу відставку! Україна, пане посли, Україна стане європейською.